Щороку 1 жовтня в Україні відзначають День громадян похилого віку та День ветерана. З нагоди цього свята у Лозовій відбувся урочистий захід. На початку присутні в залі скорботною хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх воїнів, хто віддав своє життя у боротьбі за територіальну цілісність і свободу України та цивільного населення, хто загинув в цій страшній війні. Далі зі словами привітань до всіх присутніх звернувся заступник Лозівського міського голови Ашот Керопов.
Сьогодні вся держава відмічає День людей поважного віку. Поважний вік – це не тільки термін, поважний вік – це відповідальність. І відповідальність перед майбутніми поколіннями. Знаєте, ваш досвід, ваші знання нам потрібні. Бажаю всім вам міцного здоров'я і як можна найдольше тривати в строю і передавати ваші знання майбутнім поколінням.
Привітала зі святом і голова ветеранської організації Лозівської громади Валентина Книж.
Уже 20-й рік поспіль ми святкуємо цей день ветерана. Це свято було створене для того, щоб зробити наших ветеранів трошки щасливішим, щоб привернути увагу громадськості до їх нужд і запросів. Через це, значить, ми і святкуємо це свято. Тому всім зичу здоров'я, наснаги, активного довголіття і спасибі вам за допомогу, підтримку і хай вам щастить. І миру, і перемоги.
Далі провели церемонію нагородження. Відзначили мешканців Лозівщини, які щодня працюють на благо своєї громади і своїм прикладом надихають молодь, а також за багаторічну плідну працю, високий професіоналізм та активну громадську позицію. На заході низку своїх віршів зачитала голова територіальної ветеранської організації Миролюбівського старостинського округу Ольга Терещенко. Далі від старокругу всіх присутніх зі святом привітав ансамбль «Берегиня». Також свої музичні номери дарували творчі колективи Лозівського міського палацу культури.